Слава Україні! Товариство, величезна вдячність діткам Дніпра, які навчаються в школах, в гімназіях і ходять до дитячих садочків, за ті чудові подарунки, які ми отримали від них сьогодні. Проводилася акція «Дякуємо за канікули З С У». І ось передаємо моїм побратимам ці подаруночки Олександрові,
І Артему.
Артемові. І починається розпаковка. А ну, що там?
У мене сьомий Б клас гімназії номер два.
Це є з другої гімназії. Олександре, у вас звідки?
Я не бачу, не написано.
Та як ще не бачу, вже порвав.
А, здесь
Так, тихо, тихо.
тридцять друга гімназія.
п'ятий А, тридцять друга.
І е, сьомий Б клас, тридцять четверта. Дорогенькі дітки, ми вам безмежно вдячні за ці подарунки.
Дай чай.
Ми обов'язково вас захистимо і разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Я військовий сто двадцять восьмої бригади. Дякую дітям за подарунки, а саме Дмитру з першого А.
Привіт, дітки шостої гімназії. Дякую за подаруночок. Зараз будемо розпаковувати найцінніше. Ось патріотична фенечка. От, пов'яжу на руку, але не зараз. І... Ой, перший А клас. Гімназія шістдесят два. А, так не шоста. шістдесят... А, шістдесят два, вибачаюсь. Це ж треба, я теж в шістдесят другій навчався. Дякую.
Нам прислали подарунки учні шостого А класу Дніпровської гімназії номер сімдесят сім. Дякую, дітки. Дуже все гарно, і малюнки, і кава, і чай, і солодощі. Велике вам дякую.